Дитяче свято до Міжнародного дня захисту дітей влаштував благодійний фонд родини Розенблат.
Ну, це дуже гарна квітка, вона мені дуже сильно подобається, скажу чесно. От це свято дуже класне. Я тут розмальовую вже до сунички, там різні.
Ми вместе розмальовуємо.
Тут дуже класно, нічого не скажу. Хоча на цій площі, нехай тут я не перший раз, але на цей раз це було найкраще свято, яке я бачила.
Я прийшла зі своєю донечкою Соломійкою і з подружкою. Ну, вони ще маленькі, то особо хлопають, <laughs> хочуть держатися за ручки, а так особо ще не розуміють, все цікаво.
Організатори свята кажуть, у їхнього фонду багато підопічних, тож цього разу вирішили влаштувати чергове свято для дітей.
Мне понравилась эта маска, потому что она классная, клевая еще, потому что она мне нравится. Я уже напугала шестерых детей.
На святі побували дітки з особливими потребами. Розваг вистачало усім: боді-арт, ігри цукрова вата, фотосесії, шоу з бульбашками, аніматори.
Серед запрошених діточок також діти, особливі дітки, це і діти сонця, це і діти аутисти, тобто дітки, які позбавлені можливостей в реальному житті, скажімо, насолоджуватися життям. Ми їх запросили. Сподіваємося, що їм наше свято сподобається.
Дивлячись тут на святі, ми не бачимо різниці між взагалі, не ділимо дітей на особливих і дітей звичайних. Вони всі у нас, всі звичайні діти.
Велетні! Карлики! Карлики! Велетні! Велетні!
Я вдячний Бориславу Семеновичу, Леночці, всій сім'ї за те, що вони зробили таке свято для наших діток. І не тільки для діток, для дорослих. Я от дід з Настінькою, внучкою, з задоволенням дивимося на цей святковий день.
Дитяче свято до Міжнародного дня захисту дітей фонд родини Розенблат проводить другий рік поспіль.